Сьогодні вороний вершник, він є найвпливовіший в цьому світі. Всього їх чотири. Диявол, війна, мамона, смерть та пекло слідує за ним. І саме чорний вершник, він є найвпливовіший в цьому світі, особливо в наш технологічний вік. Чому? Тому що у нас сьогодні в технологічному світі є, знаєте, ну, двадцять перший вік. Вік технологій, розвитку і тому подібне. І сьогодні чорне золото, нафта найпопулярніша.
Да, тому що якщо подивитися, то хто такий третій вершник апокаліпсису? Третій вершник апокаліпсису – це мамона, коли люди заради грошей, заради вигоди, заради а, свого вони готові на все, готові вбити навіть своїх рідних та близьких, навіть якщо в них є таке малесеньке спад, е, спадок. І тому вони готові на все, аби мати ці гроші, і це є вже прояв а, того, що йде та скаче по нашій землі третій вершник апокаліпсису. Навіть коли йде війна, а навіть коли є брехня, то все одно ми бачимо дію цього третього вершника.
І знаєте, Радянський Союз, від чого все ж таки він розвалився? Він розвалився завдяки Саудовській Аравії. Завдяки Саудовській Аравії розвалився Радянський Союз. А чому? Тому що прабатько Саудовської Аравії є отець віри – Авраам.
Авраам, а його дитиною є якраз таки Ізмаїл.
Да, і виходить, що Саудівська Аравія, да, от якраз таки це діти батька віри Авраама, і вони сьогодні, як ми бачимо, вони дуже впливові. Чому? Тому що, якщо так подивитися, у нас в Україні є Донбас, да, там куди не копнеш, там вугілля, да, тобто там вугілля, а якщо Саудовську Аравію взяти, куди не копнеш, там нафта.
Там нафта. Да?
Да? Тобто, как би, і знаєте, якщо так, ну, дивитися, то Саудівська Аравія, вона реально, вона дуже впливова. І Саудівська Аравія, вона може вплинути навіть і зупинити навіть ось цю війну, яка йде зараз, досі в Україні, ось ця повномасштабна війна. І Саудівська Аравія, вона може зупинити, вона може вплинути на цю війну, тому що це якраз таки є діти Авраама.
Діти Авраама.
І Авраам зі своїми спадкоємцями, знаєте, є актуальними. Вони є актуальними. І не дивлячись на те, що вони від раби, а не від вільної, вони все ж таки залишаються актуальними. Це реально <laughs> діти віри, діти отця віри, тому це реально, це ми бачимо, наскільки все ж таки третій вершник, да, вороний вершник, Мамона, він дуже сильно впливає, і наскільки він впливає і на війну, і на хід історії, і на майбутнє. Тому
Треба розуміти, кому сьогодні ми поклоняємось, а також дуже важливо це сьогодні кожному з нас, це стати дітьми Авраама, да, батька віри, тільки по духу. Не просто да, там, по плоті від раби, а від вільної, тобто дітьми духа, дітьми обітування Божого.
по плоті.
Тому, якщо ви хочете ставати дітьми Божими по духу, Да, то напишіть нам, ми з радістю вам відповімо та допоможемо, якщо ви хочете мати свободу від першого вершника сатани, війни другого, третього мамони, четвертого смерті та пекла. І якщо хочете, щоб у вашому житті був п'ятий вершник, сам Ісус Христос.